На Закарпатті поліцейські викрили групу зловмисників, які налагодили схему збуту наркотиків. Причетними до злочинної діяльності є двоє чоловіків та одна жінка. Усі мешканці Берегівщини. Вони підшуковували клієнтів та систематично збували їм метамфетамін та марихуану. Правоохоронці задокументували ці факти та затримали їх сімнадцятого вересня. Також за місцями проживання кожного з фігурантів та у приміщенні туристичного комплексу, де зафіксували один із фактів збуту, провели обшуки.
Серед вилученого є десятки зіп-пакетів із наркотичними речовинами, схожими на метамфетамін, а також чотириста грам марихуани. Загальна вартість вилученого наркотовару складає приблизно двісті тисяч гривень. Наразі всі затримані перебувають в ізоляторі тимчасового тримання. Їхні дії кваліфіковано за статтею триста сьомою Кримінального кодексу України і наразі в рамках цього провадження ще тривають всі необхідні слідчі дії. Окрім цього, проводиться надалі і оперативна робота для того, щоб встановити можливих інших їхніх співучасників.